В посланні апостола Павла к римлянам читаємо дуже унікальне місто, котроє об'ясняє нам, що колись предвидів пророк Давид, котрий написав 50-й псалом. Сьогодні Павел дає відповідь, чому Давид у 6-му псалмі сказав: «Господи, той гріх нас мучить, як монстр нас давить. Ми не маємо свободного вдоха через гріхи. Но якщо б ти оправдався, ти би побідив». По-слав'янськи «внегда судити ти», то єсть коли прийдеся ти судити. Кого? Частинка проповідників думала, що річ іде о судитися з нами. І Бог, естественно, побідить, но тут місто неправильно розуміють деякі. Бо Христос сам заявив: «Я прийшов у сей мір, аби не судити людей, а спасати». Так про що? І сьогодні читаємо к Римлянам 8 глава, 3 вірш. Коли закон, той старий закон Божий, був ослаблений плотію і став безсильний. Не потому люди нарушають закон, що вони його не знають, а вони не здатні виконати вимоги закона. А потому і старий закон оказався безсильний перед навалом гріха. І Давид просто плакав: «Господи, ми не способні побідити того монстра гріха, а щоби Ти оправдався за нас, Ти побідив би гріх, коли прийдеться його судити». І так каже сьогодні Павел: коли закон ослаблений був плотію, став безсильним, Бог послав Сина Свого в подобії плоти, тобто родився від Діви Марії, в подобії плоті гріховний, узяв наше тіло, був принесений у жертву за гріх і осудив гріх во плоті, вознісши наше тіло на крест, страданнями кресними, смертю і воскресенням произошла перемога над великим і страшним монстром, над великим драконом, ім'я котрому гріх. Давид предвидів то, що підтвердив апостол Павел. Давид видів, що ти би, Господи, якщо зразився, ти би побідив, коли прийде судити. І нині, каже Павел, то самоє. Коли закон, ослаблений плоттю був, став уже безсильний, Бог послав Сина Свого в подобі плоті гріховної у жертву за гріх і осудив гріх во плоті.
Ясно стало, що гріх не можна було інакше ісцелити вне плоті. Бог міг з неба дати команду, но то невозможно, бо, як співаємо в акафісті, подобноє лиш може зцілити подобноє. Бог зійшов з небес, узяв наше тіло, став подобним нам, як чоловік, понизив себе, уничижив себе, став послушним до смерти, смерти кресної. І зато Бог, за те, що Він зламав гріх, дав йому ім'я превыше всякого імені. Люди, котрі живуть по плоти, думають за плотськоє, вони скоро ослабівають, час напрасно тратять. А люди, котрі думають о духовному, їх життя наповнюється миром і благодатію. Вот почому православні люди, церковні, ніколи не завідували багачам. Да, багачі, злодії, обманщики, вони много успівають, вони великолепно об'єднуються в кучки злочинців, щоб брати, нахватати. Їх думка лише про земноє. Но потім видимо фініш таких людей. Або самі вмирають від тяжких болезней, або стріляються, вбиваються, або різні аварії. Що ж, каже Павел, да не глядайте ви великих планів на землі, не предавайтеся ви думкам плотськими, бо плотські думки суть вражда проти Бога. Ти лиш думаєш про земноє, про такое примітивноє, уже ті думки є, каже Павел, вражда, противлення Богу, бо закону Божу такі люди не покоряються, да й не можуть. От то слово послідньої відповідає на питання, почому люди знають закон, а не виконують. Почому сьогодні ми кажемо, що ті люди, котрі гонять церкву нашу православну, є безбожники? Почому? Бо вони знають закон, що то закон забороняє переслідувати релігію, забороняє обзивати християн всякими називками, шпіони, враги. І вони, знаючи закон, порушують його. Чому? Бо закону Божою не покоряються, да й не можуть, бо внутрі у безбожника вся структура духовна зломана. Безбожники – то люди зовні красиві, з двома дипломами, інтересні, часто високопосадовці, а внутрі примітив.
Вот почему сьогодні Павел каже: зато живущі по плоти вгодити Богу не зможуть, не зможуть. Ви, християни, не робіть оту помилку. Ви, а ще по плоті живете, наслідки будуть слабі або просто заслабнете, і в один момент вас перетягнуть у секту, перетягнуть у розкол. У вас не було стержня сильного. Но якщо ви живете по духу, і Дух Божий живе у вас, то вам ніхто вас не примане. Сильну жінку, котра любить свого мужа і патріот сім'ї, ніякі хитреці і обманщики не обмануть. Сильного мужчину, сильного мужа, котрий має відповідальність за свою сім'ю, за дітей, аби які були хитреці, обманщики і блудниці, не зведуть, бо сила духа в ньому така, що він все відсікає, навіть на рівні думок. А в вічності в'єдно зо святими зможе по милості Божій також наслідувати вожделенное, бажаное для наших душ Царство Божоє. Амінь.